Візит такого Кирила Дмитрієва до Вашингтона — це такий колишній українець, а може він і зараз, до речі, може у нього є українське громадянство, не знаю. Тепер він в Росії очолив фонд прямих інвестицій. Тобто він такий не перший, не другий, не третьорядний а, переговорник. Він був під санкціями, йому скасували тимчасово санкції, що він приїхав туди і провів якісь переговори. Питання в тому, що так не буває в світі, щоб сторони, які воюють, не вели все одно переговори. Уявити собі, що така конфронтація буде тривати вічно і не знайдеться хтось, в даному випадку це Трамп, який скаже: ні, оце все неправильно, треба робити так, як я зроблю, я зараз подзвоню туди, подзвоню тому, сьому, і будемо домовлятися так чи інакше. Ну, зараз всі кажуть, що він злоститься, злий на Путіна, ну, будемо сподіватися, що це надо-, що цей дощ надовго, і що не, не буде ніяких зигзагів у Трампа, і він дожме Путіна, щоб Путін пішов на поступки.